Так, ну що, покажу вам трошки повчальне відео. Дивіться, значить тандем, так? Маємо що? Маємо дишель. Маємо провода. Тут маємо замок. Ой, заліз. Всередині в замку є палець. Бачите, оце палець. Так. Якщо замок відкритий, тут маємо такий безпечний. Він показує, він от, ось тут, бачите, воно відкрите. Тепер дивимося. Маємо попасти тим пальцем сюди всередину. Не знаю, буде видно, не буде видно, попробую. Так що. Якось так. Що? Не зайшло, бачите, а чого не зайшло? Бо дуже зависоко підняли машину. Значить, що тепер мусимо зробити? Опустити треба машину, щоб виходить верх дишля тут. І вдарило сюди. От тут такий принцип, як в ручці шарикові. Такий шарик є. Як тільки воно тут торкнеться верхом, він одразу закривається. Зараз.
Так, ну що, закрили. Закрився замок. Раз, раз, все всередині. Тут дивимося, теж закрилося. Все, тепер далі що? Чіпаємо провода. Провода мусимо чіпати. Чіпати, так. По очереді собі, так, щоб вони не перепутувались. Значить, перший у нас який буде трохи. Першим я завжди чіпаю повітря. Так, повітря є. Далі чіпаю АБС. А так. Є. Далі беремо розетки і дивимося колір, який білий. Тут що у нас білий? О, зараз трохи чорний, але видно, що він білий. Запихає. Тут що чорний. Так, щоб не перепутати, бо можна погнути. Раз. Так. Важна річ для тандема. Що? Опа. Такий дідовський метод, але робочий. Чіпаємо тут. Є. Що дивимося? Лапа. Лапа, лапа. Щоб лапу нам підняти, значить, треба піднести машині зад. Де? Підносимо зад. Добре, не боїмось. Так, тоді підносимо лапу, складаємо. І саме головне ще не забуваємо, що ми маємо розтормозити прицеп. Кнопочка. Раз. Бо як цього не зробите, зітрете колеса. І все.